Ну ви зрозуміли по антуражу, що просто далі буде кулінарна рубрика. І Олексію, скажи мені, як часто ти їси шаурму? Часто дуже часто <рес> часто це раз на тиждень, два рази на тиждень. Ну, ну десь так, раз на тиждень, тому що ого, по я суті... пожартувала це виявляється Ні, Дивись, а чого? <рес> дуже крута страва. По-перше, якщо туди не запихувати усі всі соуси, які туди додають, ну не дуже смачні, то по суті, що це овочі, м'ясо і трошки хліба. Так, і що? Як найсмачніша -най -най шаурма де і коли з тобою трапилася? Ой, слухай, це було, знаєш здається, от якщо так взяти всю весь весь, весь, весь то це було е ще в Криму. Крим український тоді був із він і зараз український да, він зараз український. Окупований. Я про те, що він не був окупований, і ось в Криму була така, мабуть, це були сирійці, я точно не знаю. І вони робили так: шаурма з телятиною з е, е, солодким перцем, і ніжна, ніжна, ніжна на вершковому маслі картопля була пюре. Ну добре, сьогодні у нас буде шаурма, не сирійська. У нас сьогодні буде ізраїльський варіант цієї культової страви, і основним інгредієнтом буде хумус, який oh. ми поєднаємо із хрумким, вашим свіжим овочами сок. Ковитию куркою із запашними спеціями. буде неймовірно смачно. Так, ти апетитно так все це розповідаєш, я ж не можу це нічого говорити. Так. Друзі, десь на, уявляю себе після такого десь на вуличному ресторані, десь в Тель-Авіві або де там в Єрусалимі. Ну, а провідником у нашій гастрономічній мандрівці до Ізраїлю стане справжній гуро кулінарії, віце-президент Асоціації шеф-кухарів України і мій тезка Олексій. Повторейко Олексій, доброго, доброго ранку доброго ранку. No, ми тут вже так. все доброго розписали. Доброго ранку, щоб ви були доброго в Ізраїлі. Давайте чесно, Ні, чесно Ні. не було. Але я упевнений, що ваша майстерниця стільки висока, що ми зараз себе відчуємо в Ізраїлі з такою шаурмою. Інгредієнти, так, інгредієнти Одразу які? до справи так. Ну саме головне це лаваш, потім на другому місці, так як у нас ізраїльська. Цьогормату це хумус, обов'язково, без нього ніяк. Це курка. Ми її замаринували заздалегідь за пів години. Це цибуля. Цибулю ми бланширували. Бланширування це закидання в воду в кіп'яток, потім достаємо через пару хвилин і маринуємо. Для чого? Для того, щоб вона не була така так, ну, міцна. Так, це лист салата, це овочі і, ну, і хумус. Ага. І, і все прекрасно. Давайте тоді що ми будемо робити? Роздавайте. Що ви будете робити? 에, давайте я посмажу курку, тоді і ви сюди. Тоді так. сюди. А, ви, будь ласка, наріжте ви... жульєном томати і огірок. Жульєн це нарізка французька Добре, тоненько. Важливо, щоб він зберігав якусь форму, чи можна навпіл його Можна навпіл. Так, є. Ага, що ми сьогодні за м'язко беремо? Це куряча грудка. Да. Так, е, Якщо ми говоримо про курячу грудку, то е, її можна якось маринувати, чи якось треба обов'язково обсмажувати. Е, я бачу, що у нас пательня прямо ж димить. Це, тому що я знаю, що якщо брати стегенця, то вони як їх не приготують, вони все одно будуть м'якими. А от куряча грудка може бути твердою. так. Да. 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 а тому, Це що який? вона дуже така пісна, я б сказав би. Так, як її готувати, щоб вона не була суховатою. 에, або через сувіт. Це ага. технологія така. Це або коли не, не більше 34 градусів ні Ні-ні, там більше 50 градусів. А, 50, да? 30 це мало дуже. Це в духовці. Це в духовці, так. так. А куркун треба філе куряче не дуже довго готувати, тому що вона пересохне. Ага. Швиденько обсмажуємо на великому вогні. І все, так. Да. А давайте плюс... ще повер... так, перепрошую, там що ще? Плюс вона в нас вже замаринована. А, ну так Залегі. До речі, шаурма все таки розумієте, мене не покидає питання, тому що шаурма така легендарна вулична їжа. Насправді її обожнюють в цьому світі. Але, от, наприклад, минулого року почалася справжня битва за шаурму, тому що уряд Туреччини вимагає її визнати фірмовою турецькою справою, ну, а німці з цим не погодиться. Німці? німці скажи, я теж була здивована, тому що німці кажуть, що вони з'їдають близько двох. 600 мільйонів порцій на рік. Ну я не знаю, скільки з'їдають українці, і взагалі шаурма у підпродажі скромної шаурми. Вони щорічно приносять близько 2 і 3 мільярди євро. Уявіть собі то все таки, хто у нас а, винахідник шаурми? Де вони як правильно шаурма чи шаверма? Розкажіть нам ну в східних країнах шаверма кажуть. А у нас до нас прибилася назва шаурма. А хто? А, а хто придумав? Це східні країни, це мені здається ще з Месопотамії, тому що в цій страві більше двох тисяч років насправді. Ну, я так розумію, що її приготування дуже сильно різниця від регіону, де її готують, так? Так, звісно. свининою взагалі не буває, я не бачив чи угу. не зустрічав ніколи. О, бачите, то можна робити вже цей. Можна, в українську все вармут. так. Добре, якщо м'ясо від курочки, я розповідав в водачі, що я їв з телятиною. Можна телятину використовувати, свинину, баранину, якесь інше м'ясо. Можна чим без м'яса, оскільки Даша в нас Можна не буде. овочеве, можна а з сиром, можна з рибою, можна а з грибами. Нічого собі. І все це буде вважатися шаурмою. Так, звісно. Тому що це форма. Так, як довго Лаваш. ми маємо це ще смажити? Вона практично готова, зараз доходить. Це буквально 4 хвилинки чи 5, так? Де? Воно дуже швидко. Дуже а, Олексій, а що з лавашем? Який краще брати? Кругленький чи квадратний? Як простіше буде завертати? Мені подобається вірменський, справжній, а. який влаштовуч роблять. Так. А чим його відмінність? Він натуральний, він не ламається ніколи, він дуже м'якенький, він еластичний. Ага. Тобто І... легше просто загортати. Так. Так, що. Є? Починаємо, так? Да, да, да. А, досить. Ми досить Все, так? добре, давай. Угу. Так, методом Огірковки. Жульєна я нарізала огірочки. Супер, супер. Ха -ха. Так, ну що, будемо загортати? Давайте. давайте. Так, показуйте, ми будемо вчитися Вимаємо. у вас, як загортати. А є взагалі е, різниця, в якій послідовності додавати інгрієнти? Немає. Нема. Нема. Ага. Можна, як, як хоча, воно, щоб смачно було. Так, дивіться. Так, Головний хумус. інгредієнт це у нас хумус. Так. Є. Ми його відкриваємо. І свято да. починається. Ух ти, які гарненькі. О, О, як Льоша, тобі сьогодні знов пощастило. Uh -huh. Ти з'їси мою порцію курки. Але uh -huh. з Олексієм наспіл добре? добре? Добре. домовились так беремо, так, беремо ложечки. і Викладаємо на одну половинку це все. Ага. Намазуємо, да? так? Так. Курочка у нас готова. Я свіла ваш сама намажу, можна? А Ти думаєш, я б тобі пошкодував. Ні, ну я я впевнена, що ти не пошкодував. Ти просто цей. Просто цей. Я, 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 просто, я просто цей. Ти просто Профіцій цей. Знав. Ти просто мажеш не так, як я хочу. Ой, Боже, цей. Контроль. Хумусу Якісь, можна це? стільки намащувати, скільки хочеш. Так, що Чим просто... більше, тим краще. Тим о, Оце о, мені подобається. О, Леша, це ти не встиг. Це Я забрала місто. хумус, да. тому ти не встиг. Так, взяли, а, ти просто боялася, що вони вистачить тобі. Да? Ні. Тепер. Так, тепер. На половинку, так ви кажете? М'ясо курки. Да, на половинку. А ага. як пахне? Якось... А ви маринували ще з якимись спеціями відчуваєте? Спеці? Да? Це каріандр, пахне. Ну, дуже Я до речі, дуже часто роблю шаурму своїм хлопцям. І їм теж подобається. Так. Не знаю, як найсмачніше, я думаю, що найсмачніше домашня. Коли ти туди кладеш, що ти хочеш. Стоїццо. Стоїццо. Багато м'яса, багато овочів, багато сиру. А які ще овочі можна додати, от, якщо ми говоримо, от, давайте так, які овочі пасують до курки, які овочі пасують до телятини. До телятини я дав би більше зелені, більше болгарського перця, до курки це щось свіже, це огірок, це ага. просто огірочки. Салата. Це будемо знати. Так, Цибульку присипаємо? Цибульку. О, я я це люблю, давай. А листочки, листочки у нас куди. коли? Середину будуть. Ага, Томати, цибулька. Я люблю цибульку, можна я теж твою порцію цибульки? Будь ласка, будь ласка, на здоров'я. Ой, Ойгірочки, томати. Салат беріть. Салат. Беріть. Дякую. І І? Так, давайте. Раз. А, отак от, от з боків. Так, а я ще листочок салату мені нього ще дали. Ой, Боже, ну, на тобі висад. <гум> а о, я ще у Бачу, у нас гриль стоїть. Так. Чи можна, наприклад, без грилю робити шаурму? На сковорідці, але треба прижати її. Ага, ага. Зверху. Давайте, хорошо, давайте. Так. У нас просто сьогодні просто трошки менше часу. Це забирає більше часу на сковорідці, правильно розумієте? А wow, wow, wow. гриль буде швидше. Давай сюди. Ай. Так, Ваше... Я готова. Давайте. А я якось її так Ой, не боже, так, да, нормально. М загортання це твій кань. Це зараз була іронія і сарказм? Олексій? Ні, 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 ні. просто мені подобається. Просто не подобається, як ти загортаєш. Так, ну а так. поки Олексій закінчує готувати легендарну ізраїльську шаурму, я нагадаю вам рецепт. Давайте. Так, серцем цього сніданку є. Хумус, а ну а ще нам знадобилися лаваш, куряче філе, соєвий соус, паприка, зіра, листя салату, томати, огірки, червона цибуля, сіль та перець. Все вірно. Так, у нас все є. Ми лише чекаємо обов'язково карамелізувати, щоб була скоринка чи Так, важна? щоб вона хрустка була. А, це додає ще смаку, правильно? А як без цього не як так. а Давайте так. Ну ми казали, що цей лаваш шаурма з хумусом це така візитівка ізраїльської кухні. А що ще з хумусом який сніданок можна приготувати? Ну це дуже багато намазок. Це... Канапки це mm. просто як холодна закуска, вона йде. Дуже, дуже популярна в Україні і не тільки в Україні, а в цьому світі. Ну і взагалі хумуму зранку виходить, що дуже корисно, тому що це білкова страва, та й поживна це, це дуже. Це тобто з'їв і все. Да, і, і півдня і... не голодний. <рес> <рес> Чуєш, я, Олексій? Я, півдня я не чую. голодний. Півдня не голодний це майже не про мене. <рес> і давай півдя півдя вже, без <рес> м'яса. <рес> да, Давайте вже діставати. Бо хтось тут все одно голодний. Нам трошки треба було все ж таки більше часу, але у нас просто ефір, друзі, у себе вдома як бажає а зробіть там? обов'язково зробіть, як це Воно називається? Воно повинно бути підсмажене. Так, так просто має бути костюм. Як... Ой, Боже, ну, і... як це А ми можемо це... ще трошки по, посмажити. Одну дістали, <смажити. <смажити> так, а інші Так, да, я вважаю, що і так. І моя так от, досмажити його. Давайте ми <смажити> його досмажимо. Це так? А це Олексій. А я зараз Олексій, питаю новинки. Давайте ви тому що ми дочекаємось. Да. Давайте спробуємо. А ну вже багато по домашньому культовий ізраїльський сніданок і перекус шаурмуському хумусом навчив нас сьогодні. Готувати віцепрезидент Асоціації шеф-кухарів України Олексій Повторейко. Олексій, дякую, дяку. дякуємо дякує. вам. Походьте ще. Я не а а ми ми зараз, да ми зараз свої кадра доїм. Добре.